Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду робити державку для от такої пластинки. Товщина почти п'ять міліметрів і довжина почти двадцять вісім міліметрів. Пластину нахвалили. Пластинку продавець нахвалив, сказав, що брали для збиття сварки. Ну і я вирішив до неї зробити ось таку мощну оправку, точніше державку. Так як пластина має дві сторони, тобто якщо ця сторона затупилася, ми її можемо перевернути. Як ви поняли, тут у нас дев'яносто градусів кут. І всього вона має чотири ріжучих кромки. Вона крепиться спеціальним зажимом. Зажим я ставити не буду, просто просверлюся і закрутимо на болт. І спитаємо. На фрезерному отфрезеруємо тут місце під неї. Потім зробимо кут дванадцять градусів. Це, кстати, кут її заводський. Отак вона буде виглядати. Якщо кута не робити, то вона буде, мабуть, затирати. Якщо оставити під прямим кутом, вона буде, мабуть, затирати. Зробимо легкий наклон. Перед цим ми робили розточувальні. Ось такі пару штук. Кстати, лишнє продамо. Звертайтеся. Один кут тридцять п'ять градусів на вершині. Це, по-моєму, у нас п'ятдесят п'ять. Тут сталь сорок п'ять, воронена. І один такий має дев'яносто градусів, якщо зайде в отвір, то сразу залишить дев'яносто градусів. Заготовка двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів, не сорок п'ята сталь. Так як воно залишиться мені, в мене станок Т В чотири, то мої різці раніше були от з обичної, з обичного прутка чотирнадцять на чотирнадцять міліметрів. І його було достатньо, цієї жорсткості я маю в виду. То отакого куска тут я оставлю шістнадцять на шістнадцять. Сюди ми одріжемо болгаркою. Точніше, де воно тут у нас? Ага. Ось до ці пори ми одріжемо болгаркою. Тут зробимо проріз.
Виберемо на фрезерному. Цей кут теж спочатку проріжемо болгаркою, щоб менше фрезерувати було. І е, зробимо його чуть-чуть, чуть-чуть вуще. Десь залишимо отак шістнадцять міліметрів. І саме основне, е, висота моєї державки старої п'ятнадцять міліметрів і тридцять там з чимось соток. От на таку висоту ми залишимо наш кончик. Для тих, хто починає тільки осваювати це діло, якщо різець не по центрі, завжди буде залишатися такий маленький пиптик. Десь міліметр або півтора міліметра. Ну а коли різець по центрі, то він все це діло повністю убирає. Так, получився такий кораблик. Много нужно було робити подрізи, тому що болгарка сто двадцять п'ять. Остався цей кубик снять. Осталося цей кубик снять. Ну і от така буде форма. Так. Ось так ось буде. От так буде воно виглядіти. Зараз фрезернемо. Будемо нарізати різьбу. Ну, поки так ось до. Тут уменьшаю подачу, подача ручна, бо сильно багато желіза. Залишилася ще одна сторона і все. І остається місце під пластину профрезерувати. Так, ну і ось що у нас вийшло. Залишається пройти триста двадцятою шкуркою, вирівняти ці полоски.
Замальовуємо площадку. Площадку замальовуємо маркером. В моєму случае це білий, тобто, що було. Беремо металевий карандаш і обводимо будуще місце фрезеровки. Карандаш наточуємо, прямо гарненько вдушуємо, щоб слід залишився не тільки на закрашеному місці, але в самому металі. І для початку можна пройтися десь фрезою, я не знаю, п'ятиміліметровий. Вона зайде аж, аж по ці пори, а остальне можна пройтися трьохміліметровою або двохміліметровою фрезкою. Так, залишаємо дванадцять градусів. Зараз у нас дев'ять, ну ще трошки зараз знімемо і буде дванадцять. Так, нос збили. Остається зайти в цю частину, де розчерчено, поміняти фрезу. Ну і в принципі все. Ось і все. Залишилось заполірувати, трошки убрати ці риски. Ну, ви сюди не дивіться, тут у нас риски буквально в мікрони. Вони не впливають на плоскость нашого, нашого різця самого. Він тут стоїть, не шатається, нічого. Зараз ми ще його прикрутимо і будемо іспитувати. Обороти п'ятсот шістнадцять.
За чистоту реза я мовчу, тому що які б не були різці, деталь потребує ще шліфовки, поліровки. Ну, це кут дванадцять і вісім, почти тринадцять градусів. Зараз ще покажемо ближче його. Так, ну і що-небудь торцанемо. Автоматичної подачі в мене немає, приходиться подавати вручну. Ну, ось все працює. Закріплено просто на, на болтик. Зверху ніяких прижимних пластин немає. Ну, одне єдине, що болтик е, не такий, як не заводський на зірочку, на обичний болтик. Все працює. Такий різець зараз в інтернеті гривнів чотириста з чимось коштує. Тут, повторюся, тут у нас кут дев'яносто градусів, тобто це пластина двохстороння. От якщо ці дві сторони затупились, ми її перевертаємо і працюємо нижніми сторонами. Тут у нас угол дванадцять і вісім, почти тринадцять градусів. Ну і ви самі бачили, як воно працює. Осталось заворонить, хоча воронить я може і не буду. Трошки маслом обітру, щоб воно не ржавіло. І, в принципі, все.
Одне, що в спешці не угадав перший кут, прийшлося перетачувати, то вместо дванадцяти вивів на двадцять з чимось градусів. Ну, естественно, воно не різало, а зализувало нашу заготовку. Ну, ось, в принципі, все. Перед цим ми ще робили розточні. Може, ви дивились, може ні. І в п'ятницю я зробив для них отаку, е, такий держатель двадцять п'ять на двадцять п'ять міліметрів сталь. Ну, тут уже ми воронили. І ось до такий поменший розточний. Залишається приваритись. Так, зараз покажу, до чого я буду приварюватись. Ну, це вже пізніше. Залишається приваритись, виставитись по центру. Ну, ось так. До побачення, на все добре.